Виконуємо номер сімдесят один із розділу «Повторюємо математику» за п'яте-шосте класи підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжи рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Помножимо нуль цілих п'ять десятих на кожне з чисел в дужках. нуль цілих п'ять десятих множимо на два ікс, отримаємо один ікс або просто х. нуль цілих п'ять десятих множимо на мінус три, отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих. Переписали додати дві цілих шість десятих, працюємо з правою частиною. Помножимо нуль цілих дві десятих на кожне з чисел в дужках. нуль цілих дві десятих помножити на чотири буде нуль цілих вісім десятих. І нуль цілих дві десятих множимо на два ікс, отримаємо нуль цілих чотири десятих ікс. Тепер доданки зі змінною згрупуємо у лівій частині, без зміни в правій. Переписали х і переносимо нуль цілих чотири десятих ікс, змінивши знак на протилежний. Переписали нуль цілих вісім десятих і переносимо мінус одна ціла п'ять десятих, змінивши знак на пер-, на протилежний. І дві цілих шість десятих, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. нуль цілих вісім десятих додати одна ціла п'ять десятих відняти дві цілих, це буде у нас дві цілих три десятих, і відняти дві цілих шість десятих. один відняти нуль цілих чотири десятих, це буде нуль цілих шість десятих і наша змінна х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дві цілих шість десятих віднімемо дві цілих три десятих, отримаємо нуль цілих три десятих. І тепер нам залишається, х загубила, знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус нуль цілих три десятих ділимо на нуль цілих шість десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. Це буде мінус три поділити на шість. Отримаємо мінус нуль цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь.
Мінус нуль цілих п'ять десятих. Рівняння друге: помножимо одну другу на кожне з чисел в дужках. одна друга, шість подамо знаменником один на шість перших. Відняти три цілих одна друга подамо в вигляді неправильного дробу. Це буде сім других, отже одна друга множимо на сім других. Праву частину переписали без змін. два і шість скорочуємо на два. Маємо три відняти сім четвертих х дорівнює одна ціла одна четверта х додати дев'ять. сім четвертих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас одна ціла три четвертих. А тепер переносимо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни праву. Переписали мінус одна ціла три четвертих х і віднімемо одну цілу одну четверту х. А від дев'яти віднімемо три. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшеного дати число протилежне до від'ємника. Зведемо подібні доданки, додамо до мінус однієї цілої три четвертих число протилежне до однієї цілої однієї четвертої, це мінус одна ціла одна четверта. І множимо на спільну змінну х. дев'ять відняти три буде шість. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне. Додаємо модулі один додати один буде два, три четвертих, додати одна четверта, це буде чотири четвертих. Отже, дві цілих чотири четвертих – це три цілих. Мінус три і наша змінна х. Ну, а тепер знайдемо х. Другий множник шість поділимо на мінус три. Отримаємо мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два. Номер сімдесят один із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім» виконано.